Якось миролюбні жителі Землі попросили одного надзвичайно могутнього чарівника припинити всі війни та кровопролиття на планеті. Це просто, сказав той. Я знищу всю зброю на землі, і ніхто більше не зможе воювати. Прекрасно, вигукнули люди. Помах чарівної палички, і справа зроблена. Три дні на планеті панував мир, доки більшість із тих, хто схильний повоювати, шукали і не могли знайти своєї зброї. А зрозумівши, що втратили її назавжди, вони змайстрували списи з молодих дерев та відновили війни. Коли ця сумна звістка дійшла до чарівника, він сказав: «Не турбуйтесь, я знищу всі молоді дерева, і ці забіяки більше не зможуть воювати». Після двох-трьох днів безплідних пошуків молодих дерев, придатних для виготовлення списів, войовничо налаштовані люди почали валити великі дерева, робити з них палиці і знову відновили кровопролиття. Чарівник винищив усі великі дерева. Тоді люди виготовили ножі та мечі з металу. Він знищив весь метал на планеті. Люди змайстрували пращі і почали кидати одне в одного каміння. Довелося знищити каміння. І тоді забили на сполох прихильники миру. Ще б пак, зникли всі дерева, не стало металів і каміння. Як тепер жити? Що їсти? Адже скоро зовсім не стане рослинності, і люди помруть, навіть не воюючи. Ні, це не вирішення проблеми. Чарівник розгубився. Навіть не знаю, що тепер робити. Я знищив би все людство, але, на жаль, це поки не в моїй владі. Миротворці зневірилися, не знаючи, що зробити. І тут до чарівника звернулася одна розумна дитина. Я знаю, як тобі вчинити. Нехай люди відчують, як інші сприймають їхні вчинки. Якщо один завдасть біль іншому, нехай і він відчує такий самий біль. А якщо принесе комусь радість, то нехай і сам відчує радість. Тоді, напевно, ніхто не завдаватиме біль іншому, бо відразу ж сам відчує біль і буде змушений зупинитися.
Всі перейнялися величчю думки, висловленої вустами дитини, а чарівник втілив його ідею в життя. Він повернув усі дерева, метали та каміння, і навіть зброю, яку люди незабаром переробили на знаряддя праці. З цього дня ніхто на планеті не завдав страждань сусідові, бо тоді і йому самому довелося б відчувати біль. Навпаки, люди почали допомагати один одному, тому що їм подобалося почуття радості, яке вони відчували при цьому, і зажили вони в гармонії та радості. Думаю, висновок із цієї притчі кожен зможе зробити сам. Я лише поділюся своєю думкою. Хоча йдеться у цій історії про війну, але її можна розглядати набагато ширше, в контексті взаємовідносин між людьми. Адже біль, страждання і зло, яке люди чинять іншим, походить від байдужості, безкарності, відсутності емпатії та співчуття. І якби природа справді забезпечила такий механізм моментальної карми, як представлений у цій притчі, то дійсно ми зараз жили б у зовсім іншому світі.